Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української мови. Сьогодні опрацюємо тему «Загальне уявлення про ситуацію спілкування та її складники». Перш ніж перейти до нашої теми, пригадаймо, що таке мова і мовлення. Мова – це система засобів, слів, словосполучень, речень, текстів, за допомогою яких люди спілкуються. Мовлення – це спілкування за допомогою мови, це мова в дії. Отже, з'ясували, що завдяки системі засобів мови ми розуміємо одне одного та маємо можливість спілкуватися. Подумаймо, чому люди спілкуються, що необхідно для того, щоб наше спілкування було успішним. Нам обов'язково потрібно враховувати ситуацію. Розгляньмо поняття «мовленнєва ситуація». Мовленнєва ситуація – умови, у яких відбувається спілкування. Із чого складається мовленнєва ситуація? Адресант мовлення – та людина, яка звертається. Адресат мовлення – та людина, до якої ми звертаємося. Тема і основна думка, про що ми говоримо або пишемо. Мета спілкування, з якою метою ми говоримо або пишемо. Обставини спілкування, де, коли, куди. Лише розібравшись у всій ситуації, ми можемо зрозуміти, чому почалася розмова та чим закінчилася. Нумо спробуємо проаналізувати розмову з мультфільму «Астерікс і таємне зілля».
Панорамікс, слухай, ну будь мудрий, збадьорися, на тебе це зовсім не схоже.
Твоя правда, я не повинен падати духом.
Ну, нарешті, як приємно це чути. Наш добрий друїд бере справу в свої руки.
Я мушу взяти справу в свої руки.
Отож, оце я розумію.
Я маю виконувати обов'язки як друїд і як старійшина.
Правильно! Гайда, вперед!
Чоловіка ми пізнаємо у момент складного вибору.
Прекрасно! Я вже геть не розумію, що він каже, але так, браво!
Відтепер я не можу бути єдиним хранителем таємниці магічного зілля.
Точно, браво!
Що?
Що?
Я вирушаю на пошуки спадкоємця. Передам рецепт.
Що?
Що?
Серед юних друїдів Галії я оберу того, кому передам рецепт магічного зілля, і він стане вашим новим друїдом.
Пошукаймо відповіді на запитання. Хто з ким спілкується?
Розмовляють Астерікс, Обелікс та голова селища з друїдом. Хто у розмові адресант, а хто адресат? Адресант – голова селища, бо він розпочав розмову про те, що з друїдом щось не те сталося, а адресат – друїд. Про що вони говорять? Про повернення друїда до своєї роботи. Що здивувало Астерікса, Обелікса та голову селища? Що друїд буде шукати спадкоємця для своєї справи. Астерікс, Обелікс та голова селища здивувалися тому, що їхній співрозмовник розповів про мету свого рішення лише наприкінці. Чого робити не варто, якщо хочете взаєморозуміння. Уявімо діалог учня та вчительки. Привіт! А яка домашка? Добрий день, Вікторе. Ти говориш про завдання з української мови чи літератури? На понеділок. Тобто ти маєш на увазі українську мову. Добре, додому були вправи сто двадцять два та сто двадцять чотири у підручнику. Дякую. Як ви гадаєте, чи відповідає звертання Віктора ситуації спілкування? Чи залишилася вчителька задоволена після такого спілкування? Ні. Словом «привіт» ми зазвичай вітаємо друзів. До дорослих чи незнайомих людей варто звертатися «доброго ранку» чи «добрий день». Також Віктор не відповів на чітко поставлене питання вчительки. Вона спитала про предмет, а Віктор відповів про день. Уміти спілкуватися означає підтримувати взаємини, розуміти одне одного, поважати право кожного та кожної, мати свою думку, вживати слова вічливості. Чи показав Віктор уміння спілкуватися в цьому діалозі? На жаль, ні. Тому нагадаємо йому слова вічливості, які треба вживати під час знайомства та спілкування. Вітання! Привіт, добрий день, прощання, на все добре, до побачення. Звертання – шановний, пані. Запрошення – запрошую, ласкаво прошу. Побажання – з днем народження, доброго здоров'я. Вибачення – вибач, перепрошую. Прохання – будь ласка, дозвольте. Вдячності – дякую, спасибі. Також дуже важливо в першому повідомленні повністю описувати мету, з якою ви звертаєтеся до когось, та називати ім'я співрозмовника чи співрозмовниці. Наприклад, «Добрий день, пані Ольго. Я не встиг записати домашнє завдання з української мови. Хочу дізнатися, що потрібно робити на наступний урок». Для того, щоб усі учасники та учасниці залишилися задоволеними, після розмови потрібно дотримуватися правил ефективного спілкування.
Говори ввічливо, звертайся до співрозмовника чи співрозмовниці на ім'я. Говорити треба по черзі, не перебиваючи одне одного. Уважно слухай своїх співрозмовників або співрозмовниць. Чітко висловлюй свою думку. Поважай думку співрозмовників чи співрозмовниць. Сперечатися можна лише без галасу і образливих слів. Підсумуємо наше заняття тестами. Спробуй надати правильну відповідь. Той, хто звертається до когось в усній чи писемній формі, у розмові, у листуванні. Це А. Адресат, адресатка. Б. Адресант, адресантка. В. Автор, авторка. Подумайте. Так, правильно, це варіант Б. Звертається адресант, а відповідає йому адресат. Наступне питання. Уміння спілкуватися – це означає: А. Перебивати свого співрозмовника чи свою співрозмовницю. Б. Принижувати думку, яка не збігається з твоєю. В. Вживати образливі слова. Г. Бути ввічливим зі своїм співрозмовником чи своєю співрозмовницею. Знаю, питання доволі просте, і відповідь ви на нього можете дати відразу. Це Г. На жаль, зазвичай ми забуваємо про таке просте правило, що потрібно уважно слухати свого співрозмовника чи свою співрозмовницю, не принижувати за іншу думку, не вживати образливих слів. Наступне питання. Проаналізуйте картинку. На ній зображено двох людей. Хлопець звертається до дівчини з пропозицією. Слухай, Марія, я дуже зголоднів. Ходімо у кафе біля озера. Так, залюбки, Павле. Яка мета спілкування у Павла? А. Запросити в кафе поїсти. Б. Розповісти, що він дуже голодний. В. Розповісти про нове кафе. Що думаєте, яка правильна відповідь? Так, А. Павло дійсно запросив Марію поїсти в кафе, а не розповісти, що він голодний чи про нове кафе. Отож, сьогодні ми з вами ознайомились із ситуацією спілкування та її складниками. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Дякую вам за увагу! Зустрінемося на наступному уроці української мови. Бувайте!